Шановні представники бізнесу Житомирщини, за останні півроку проект «Діалог влади та бізнесу», який ініційований президентом України Володимиром Зеленським, став ефективним майданчиком для конструктивного діалогу між владою та бізнесом. Ми створили простір, де кожен підприємець має можливість поставити важливі питання та врегулювати проблемні ситуації. Це не просто розмова, а реальна співпраця, що приносить конкретні результати. За цей час відбулося двадцять три зустрічі, в яких взяли участь понад півтори тисячі представників бізнесу. Було розглянуто сімдесят два актуальних питання, що стосуються розвитку підприємництва, серед яких державні та міжнародні програми підтримки бізнесу, енергетичне забезпечення та можливості закупівлі імпортної електроенергії, податкова та митна політика, бронювання працівників, працевлаштування та соціалізація ветеранів, розвиток дуальної освіти та підготовка кадрів. Робота триває і нам є ще багато чого обговорити задля посилення економіки Житомирщини та України. Запрошуємо вас долучитися до засідання національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Це чергова можливість продовжити продуктивний діалог, отримати відповіді на важливі питання та впливати на формування бізнес-клімату в країні. Засідання відбудеться в понеділок, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій годині в онлайн-форматі. Ваша участь важлива. Разом ми зможемо створити ще кращі умови для розвитку бізнесу в регіоні та країні загалом.